22 березня 2024 року російські нацисти знову здійснили масовану ракетно-авіаційну атаку України. Під час атаки рашисти застосували 151 засіб повітряного нападу, ракети різних типів та ударні безпілотні літальні апарати. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 92 повітряні цілі, 55 ударних дронів типу «Шахед-136/131», 35 крилатих ракет Х-101, Х-555, 2 керовані авіаційні ракети Х-59.
On March 22, 2024, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 35 Kh-101, Kh-555 cruise missiles, 55 attack drones of the Shahed 136/131 type and 2 Kh-59 guided air missiles of the Russian Nazis.